Усім привіт, Божих благословінь, хто мене слухає. Я Галя, належу до міжнародної місії Слово Боже пастирів Салтаненко Станіслава і Юлії. Це є Одеса, але ми всі збираємося онлайн. І хочу запропонувати, хто не має духовного спілкування, хто не має церкви та хотів би мати, можете написати мені, я з радістю відповім. У нас щоденно пастиря дають духовні хлібчики, це проповіді, пісні, так, псалми і науково-біблійні передачі для того, щоб нам духовно рости. Ми щоденно перебуваємо у Слові Божому і ділимося откровеннями. У кого є бажання, буду рада спілкуванню. І ще хотіла сказати, що зараз ми живемо в непростий час, і це останній час. Ми знаходимося в кінці п'ятої печатки. Ще має бути шоста печатка Апокаліпсису і Антихрист, і перед другим приходом Ісуса Христа будуть ці часи. І часу насправді мало. В першу чергу нам потрібно спішити спасти свою душу, своїх ближніх, всіх, хто нас оточує, тому що це найважливіше, де ми опинимося у вічності, тому що є рай і пекло, і це все описано в Біблії. І щоб попасти в рай, потрібно виконувати волю Божу, бути практичним християнином, а не просто теоретиком, що я там християнин, але живу, як світ живе. Потрібно виконувати волю Божу. А щоб виконувати волю Божу, потрібно знати волю Божу, потрібно щоденно перебувати в Слові Божому і м- наповнюватися цим словом, щоб це слово потім виливати для інших, щоб ще інші спасалися. І дуже рада, якщо буде комусь цікаво, можливо, це сьогодні ваш день спасіння, так як колись мені запропонували, тепер я пропоную. Тому що мені не байдуже, де ви опинитеся, хочеться, щоб побільше людей прийшло до раю.